Львівський музей Соломії Крушельницької представив виставку «Звізда засіяла». Тут показали понад два десятки новорічно-різдвяних листівок, що належали оперному співаку Модесту Менцинському.
Спочатку на листівці можна було писати тільки з одного боку, а з іншого була тільки адреса. А пізніше можна було писати вже із двох боків. Тому, відповідно, поштові листівки дизайнери, тогочасні художники планували так, щоб не несли і привітання одразу вже фрагмент фрази в своєму посланні, а інші люди дописували.
Загалом в його архіві зберігається майже 400 поштівок. Більша частина листівок надрукована на початку ХХ століття. Одна з таких оригінальних поштівок датована 1902 роком.
Всі ми завжди з попереднім закінченням року стараємося попрощатися всіма невдачами, печалями і тому подібне. Те саме люди робили на початку ХХ століття, тому, відповідно, дана поштівка із золоченням і дуже пишно декорована, вона представляє нам богиню, яка є алегорією нового часу. Вона в руці тримає крилату клепсидру, пісочний годинник і в той же час золотим молоточком стукає по дзвону, який відзначає Новий рік. А всі минулорічні печалі виглядають як кажани, які летять у тьму і там, де їм місце.
Іван Дудич каже, що тогочасні європейці мали почуття гумору.
І Новий рік в основному традиційно вважався веселим, радісним святом. Тому, відповідно, оскільки ми маємо в Брюсселі фонтан пісяючого хлопчика, те саме люди такий самий іскристий гумор переносили і на поштову листівку. Тому, відповідно, дана поштова листівка із фонду Модеста Менцинського представляє нам таких капосних гномиків, які дослівно привітання, випісюють на снігових заметах. Тобто такі собі гульвіси.
Тож серед ретро-листівок збереглися не лише різдвяні з біблійними мотивами, а й новорічні. Підписані вони українською, німецькою та польською мовами.
Що завжди вітали і з Різдвом, і з Новим роком. Ну, але очевидно, що спочатку було Різдво 25 грудня, а 1 січня святкували Новий рік. Але, звичайно, що одним з таких атрибутів Різдва це було вітання. Тепер ми звикли до електронних вітань, але, на щастя, і в наших родинних архівах приватних, і в музейних зберігається багато, власне, різдвяних привітань. І вони складають основу сьогоднішньої виставки.
А ще у музеї зберігається рояль, що належав колись Модесту Менцинському. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.